У Шпиківській громаді створюють простір для реабілітації ветеранів російсько-української війни через спорт. Облаштовують спортивні зали, де поранені бійці зможуть пройти реабілітацію та відновитись під наглядом фахівців. Там встановлюють мобільний боксерський ринг для змагань. Проєкт реалізують на кошти від гранту, який отримала громада. І з нами на зв'язку Микола Кривоцюк, голова Шпиківської територіальної громади. Мої вітання вам, пане Миколо.
Вітаю.
Пане Микола, розкажіть про проєкт підтримки ветеранів. Чия це була ідея?
Ну, сам проект, він у нас виник такий, спонтанне було рішення. Ми в певний період часу придбали приміщення з бомбосховищем для діток, які навчаються у нас в школі, і там було приміщення поверху складське. І цей, це питання виникло само собою, що робити в даному приміщенні. І одразу було прийнято рішення про те, щоб створити там такий ветеранський простір. На сьогоднішній день це дуже актуальна тема і саме головне, вона дуже потрібна. Тому що ветеранів у нас стає все більше і більше, і їм потрібно десь спілкуватися, їм потрібно десь себе реалізовувати, їм потрібно, їм потрібно між собою спілкуватися і входити в наше життя як звичайним, як звичайні люди. Тому, поспілкувавшись з колегами і з партнерами з ем ха пе, також з іншими підприємцями, ми прийняли рішення створити такий маленький спортивний зал, але долучилося до цього стільки людей, що у нас вийшов такий гарний, доволі таки в майбутньому буде гарний ветеранський такий простір.
Знаємо вже, і ви розказали, що це буде спортивна зала, але як вона буде облаштована, якою вона буде, ця зала?
Швидше за все, ми схилялися більше до рішення створення такого боксерського клубу, де можна себе реалізувати не тільки там морально, а й фізично, і попрацювати трошки з гирями, з штангами і іншими важкими, важкими тренажерами. Тому нам допомогли придбати певну кількість боксерських груш, які ми на сьогодні вже повісили практично, ми вже на стадії завершення цього проекту. Ми поспілкувалися з асоціацією боксу Вінницького регіону. Нам допом-, нам допоможуть з придбанням рингу для цього боксерського клубу. Також придбали певну кількість тренажерів, які будуть актуальні для заняття спортом.
Які ще послуги ось в цьому спортивному комплексі, в цьому спортивному просторі будуть надаватися ветеранам?
Ну, швидше за все, це все буде зв'язано з боксом. Це все буде зв'язано з е, якоюсь важкою атлетикою в такому плані. Е, ну, кожен, кожен е, ветеран, і не тільки ветеран нашої громади, а і кожен житель нашої громади зможе прийти до спортивної зали, позайматися е, спортом, е, отримати якісь рекомендації від е, тренерів, які у нас теж будуть присутні тут. Тому це буде цікаво, і я думаю, що кожна людина себе реалізує, як і ветеран, як і кожен житель громади.
Все для комунікації, щоб всі спілкувалися, і все для здорового способу життя і для здоров'я. А скажіть, чи питали ви, чи спілкувалися, власне, з ветеранами? Як їм ця ідея?
Ну, ідея одразу всім сподобалася, тому що дійсно, коли питання стоїть таких маленьких громад, як наша, то такі часи осінні і зимові фактично приміщень для того, щоб поспілкуватися між собою і десь реалізувати себе фізично, у нас немає. Тому це такий гарний проект, і я думаю, що він, ну, він знайде своїх прихильників у будь-якому випадку.
Ну і, можливо, це таємниця, але, можливо, і зорієнтуєте нас і свою громаду, коли, власне, буде відкриття.
Ну, я думаю, що швидше за все це е, початок вересня.
Дякую, пане Миколо, за інформацію, за таку ініціативу. Нагадую, що ми говорили про відкриття спортивного простору в Шпиківській територіальній громаді. І з нами на зв'язку був Микола Кривоцюк, голова цієї громади. Дякую. А ми продовжуємо наш випуск.